Отже, ти залазиш туди, а я подивлюся, щоб усе було спокійно.
Пішов ти. Це була твоя ідея, тож сам і лізь у намет.
Якого ти кричиш на мене?
Та я на тебе ні хрена не кричу.
Тихо. Добре. Добре, добре. Дивись уважно.
Бен Ладен!
Що трапилось? Це єноти?
О, Боже.
Правильно ти про них думала.
Ні, вибачте, вибачте, пробачте нам.
Я все поясню.
Ми все можемо пояснити.
Сталося. Це
Ми не
Добре,
просто
збиралися вдиратись до вас. Ми...
послухайте.
непорозуміння.
Я тільки хочу, щоб ви знали. Ми ще ніколи з іншими парами цього не робили.
Ага.
Але ми вас не засуджуємо.
Ні.
Ми не сноби.
Я користуюсь вібратором.
Це точно користуються.
Чудово.
Спершу я цього не схвалював, він же зроблений у Китаї, щоб йому.
Та ну.
Та коли стільки років живеш у шлюбі, то іноді хочеться чимось поперчити стосунки.
А вже ж, а вже ж. Ми розуміємо.
І, в принципі, ми обговорювали подібний сценарій.
Так. І коли ви сказали про той великий малюконароджувач,
Ми вас почули, бо наш вібратор звуть Нельсон Мандела.
і все зрозуміли. Мандела, отож.
О, ні.
Ми зрозуміли ваш прозорий натяк.
Так, ми у темі.
Ясно.
Так.
Як цікаво.
Нам було дуже приємно, але просто зараз, посеред ночі, я не зовсім певна, чи готова до цього. О, Дон.
От і добре.
О, та ясно, ми все розуміємо.
Ми зрозуміли.
Жодних проблем, ми просто хотіли знати, тож...
Певно, ще не час, правда? Дякуємо вам.
Чекайте, я знаю, як ми зробимо. Добре. Може, я сьогодні зроблю малесенький крок. Тільки мій рот для мого обранця. Однак я ще ніколи не мацала іншу жінку.
Я абсолютно не проти. Так.
Чудово. Роуз, ви...
Ну, добре, а як же?
Ну, вперед.
Що, справді?
Я не проти, я ж...
А як мама мамі, скажіть, ви точно не проти?
А вже ж, мамо, так?
Сідай до мене, Девід, щоб тобі
Тож ви не
Ну, а
було добре.
проти.
як же, помацайте, як мамця мамцю. Правильно? Все добре.
Добре, добре. Дон, ти дивишся?
Я готовий.
Добре.
Ну що ж,
О, Боже, у мене серце з грудей вискакує.
Що ж, посвінгуємо.
М? Отак. Оу. <laughs>
Вибачте, зберуся з думками. Вітаю вас. Так, я постараюся швиденько, я зараз. Поїхали. Це вони.
це вони.
Вони.
Ми це зробили. Зробили.
Дон, ти бачиш, я мацаю її груди.
Це просто диво.
Добре.
А ви мої хочете помацати?
Гадаю, на сьогодні вистачить.
Так, ви праві.
Так, для першого разу
Це був
Ви праві.
цього вистачить.
перший крок.
Не
Побарюкаємось трохи.
Може,
Обережно,
варто все одразу
якось
я ж не.
правильно. Дякую.
у вас там усе
Дякую.
Так.
добре?
Ну, ми підемо.
Приємної вам ночі.
І вам.
Я їх тепер довго не митиму. Дякую вам.
Добраніч. На добраніч, усе було супер.
Так, на добраніч. Твою же ж мамцю. Не те слово.
Прекрасно. І що тепер, генію?
Що?
Скажи мені, що?
О, я не знаю. Мене щойно у вухо зґвалтували. Що ти від мене хочеш?
Ти рідкісний дебіл.